Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас в своєму новому відео. І сьогодні буде зовсім невеличкий влог. І перед тим, як включити свій влог, я хочу розповісти трішки, що і як в мене відбувається. Перше, хотілося б відмітити, що в мене був дуже насичений парфюмерний місяць, багато було парфюмерних зустрічей, і почалося все з кінця грудня, коли я зустрілася з Натою Дідою, познайомилася з нею вже вживу. Це парфюмерний любитель з України, вона перебувала тимчасово в Кракові. Ми зустрілися, ми ходили на парфюмерну зустріч, ми пили каву в кафе, ми робили такі своєрідні сліпі затести своїх ароматів, дуже класно провели час. І мали зустрітися ще раз перед Новим роком, але так і не вийшло нічого, але сподіваюся, що ми з Натою обов'язково ще зустрінемося. Потім приїхала моя парфюмерна подруга Оля з Познані. А також ми класно поспілкувалися, поділилися свіжими враженнями про парфюми, які ми затестили, спробували, порекомендували один одному щось з того, що ми спробували. Далі приїхала Валя, моя парфюмерна подруга, і це було дуже круто, ми круто провели час, посміялися, повеселилися дійсно від душі, наїлися всякої смакоти, що Валя привезла до кави з польських якихось пекарень, які я ще не знаю. Валя жила деякий час в Кракові, в Польщі, і дуже класно розуміється на місцях, де можна купити щось смачненьке до кави. На другий день ми знов ходили по парфюмерних магазинах, слухали разом духи. Ну, це було дуже класно, є що згадати, і я завжди рада, коли Валя приїжджає до мене в гості. Потім, дівчата, знаєте, з ким я зустрілася і побачилася? З Анжелікою Полою Ленд. Я думаю, багато хто з вас знає, хто така Анжеліка. Анжеліка знімає мега круті ролики про парфюм. Це парфюмерний блогер, який живе в Кракові в Польщі. І з нею особисто ми познайомилися рік тому назад, рівно рік з тих пір пройшов, як ми приїхали до Польщі, ми ходили на каву, ми спілкувалися, і це було дуже класно і приємно. А так Анжеліку я знаю вже досить давно, з тих пір, як вона почала знімати парфюмерні ролики на YouTube. А цього разу ми списалися, ми домовилися і також зустрілися. Ми дуже довго спілкувалися, і Анжеліка подарувала мені мега крутий подарунок. Вона дивилась моє відео про мій аромат Hermes Eau Givrée, Terre Eau Givrée, мою новинку в парфюмерній колекції. І я казала, що хочу мати і класичну версію Terre землі від Hermes. І Анжеліка мені подарувала таку невеличку версію цього аромату, але це у нас Pure Parfum, Pure Parfum.
Зараз вам покажу, яка милота. Яка милота і красота. Тут, я не пам'ятаю, скільки тут мілілітрів, 12,5 мілілітрів чистого парфюма. Він зі спреєм, цей аромат. Я вже його, звичайно, поносила, і це дуже витончена, красива композиція. Це просто розкіш у флаконі. Для мене це абсолютно унісексова композиція. Я така задоволена, я така вдячна Анжеліці за такий мега крутий подарок. Вона сказала, що цей аромат вона купила, саме цей аромат вона купила у Франції, Парижі, в бутіку Hermes, і це взагалі мега круто. Дякую тобі, Анжеліка, дуже класний, приємний подарунок. Буду просто з величезним задоволенням зараз ним користуватися, але, можливо, трошки більше до весни. Мені здається, що саме ранньою весною він буде просто обалденний. Ще що, дівчата, хотіла вам розказати. У мене нещодавно з'явилося нове парфюмерне знайомство. До мене написала ще одна любителька парфюмерії, яка живе тут в Польщі, сама вона з України. Це Олена, і вона запропонувала мені прислати аромати своєї колекції на сліпий затест. Я дуже втішилася, я дуже вдячна, і Олена дуже скоро все організувала, прислала мені свої аромати, вони вже є в мене, і я скоро буду розношувати аромати і знімати відео про сліпі затести. Зробила для вас такий своєрідний анонс. Я дуже тішуся, адже я дуже люблю займатися саме от таким процесом, саме сліпими затестами, адже в результаті саме сліпих затестів я дуже часто знаходжу для себе мега круті аромати, і це я рахую самим правильним вибором парфюма, коли ти не бачиш бренда, не чуєш ні реклами, ні якоїсь похвали на той чи інший парфюм, ти просто нюхаєш своїм носом і, відповідно, розумієш, потрібно це тобі чи ні. Так, про що я ще хотіла вам трішки розказати? Про те, що ми сходили на «Аватар». Нещодавно відбулася прем'єра цього фільму, другої частини. Ми 12 років чекали виходу цього фільму. 12 років пройшло, наскільки я пам'ятаю, після першого «Аватару». «Аватар» – це найулюбленіший, один з найулюбленіших фільмів нашої родини. І деколи от не знаю, що подивитися, дивимося «Аватар», дивимося «Аватар». Там вже на пам'ять все пам'ятаєш, але навіть якщо фоном він звучить, цей фільм, і ти чуєш якісь діалоги, ти чуєш ту шикарну музику, бачиш ту шикарну картинку, то це завжди кайф для мене. Ну так ось, чому ми так поспішили піти сюди на цю прем'єру? Вона виходила українською мовою, тобто, попри польську озвучку, ще була українська озвучка, і ми, звичайно ж, поспішили, адже Таке тут буває не часто, але в зв'язку з тим, що війна в Україні, Польща йде на зустріч, і деякі мультики, деякі фільми вони випускають в кінотеатрах з українською озвучкою. Дуже їм за то дякуємо, це дуже приємно, і для мене це дуже цінно. Ну і про фільм, власне, пару слів хочеться сказати. Дуже класна, драматична так само історія, як і в першій частині, але більш драматична, як на мій погляд. Прослідковується яскрава червона нитка, така паралель між подіями в Україні, між подіями в них в фільмі. Така сама спроба колонізації зараз України, так само, як там хотіли колонізувати народ, але другої планети, правда. Дуже це все перекликається і задіває всі такі болісні струни в душі, і неможливо було просто не плакати і не ридати на цьому фільмі. От зараз пригадую, і вже сльози навертаються. Дуже крутий фільм, правда, трошечка він затягнутий, 3 години він триває, трошки ми навіть змучилися, але оця шикарна, просто розкішна картинка, ця розкішна музика, ті такі всякі спецефекти, красиві казкові якісь звірі. Ну, це така, знаєте, казка і для дорослих в тому числі. Дуже нам сподобалося і всім рекомендую, хто любить «Аватар», першу частину, друга вам безперечно сподобається, як на мій погляд. Ну і ще хочу сказати, що останнім часом мене потягнуло на різноманітне кіно, тобто в Україні ми стільки фільмів не дивилися. Тут у нас немає телебачення, тобто я можу щось включити собі в ноутбуці, подивитися якийсь марафон. Я дивлюся в основному YouTube, тобто своїх якихось авторів, яких я люблю дивитися, парфюмерних авторів, а також якихось політологів, воєнних експертів. Але в основному телебачення ми не дивимось. Можливо, в цьому і велика проблема в мене, адже я не дивлюся польського телебачення, відповідно, я не просуваюся в вивченні польської мови. Треба це робити більше, але ми так уже собі звикли на даному етапі дивитися дуже багато фільмів, і ми включаємо собі якесь кіно перед сном. Звичайно, ми його не дивимося повністю, адже ми одразу засинаємо, але так 2-3 вечори, і ми вже дивимося якесь кіно, яке щойно, можливо, вийшло, яке рекомендують. І можу вам сказати, що деякі фільми мені сподобалися, ті, що я подивилася останнім часом. Саме яскравий і такий фільм з враженнями, який тримав в напрузі весь фільм, став фільм «Аферистка», наскільки я пам'ятаю. Вчора ми його дивилися, перед тим ми дивилися також гарні фільми, але от він просто перекреслив всі враження від всього решта, адже було про що подумати, адже було дуже цікаво дивитися через цікаву сюжетну таку лінію. От я рекомендую, хто любить такі гостросюжетні трилери, якісь фільми з детективним якимось ухилом, то обов'язково подивіться цей фільм. Ну, оце все, що я хотіла вам розказати, чим з вами поділитися.
Буду закінчувати балакати з вами, а ви дивіться мій влог. Сподіваюсь, вам сподобається. Якщо ж так, не забудьте поставити лайк. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Я дуже рада кожному свідомому підписнику. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні, слава ЗСУ! Віримо в перемогу нашої держави. Добро обов'язково переможе зло. Всіх міцно цілую, обнімаю. Па-па. Друзі, дивіться, що я тут знайшла в Росмані. Аромати від Mugler з якогось перепугу. Ніколи такого тут не бачила. Ось ця така лінійка одеколончиків туалетних вод по 100 мл. Зверніть увагу, яка ціна. Я просто в шоці, якщо чесно. Не знаю ні одного аромата. Ну і зараз до марки Mugler, ви знаєте, як я ставлюся. Просто так для справки. Знову підійшла до цих колаба, і я під враженням від цього аромату Вуді. Він з кедром із пачулі, і хочу його колись собі купити. Нанесла на блотер, так він мені подобається, пахне дуже природньо і натуралістично. Класний аромат. І також мені дуже подобаються оці 4711, але чомусь тут немає надпису, що саме це за аромати. Можливо, на коробочках є. Можливо, ну я так собі думаю, що це просто лимон, що це просто грейпфрут, а це апельсин або мандарин, але запахи дуже-дуже круті. Також ще раз перепробувала новинку від Антонія Бандераса і хочу сказати, що аромат, в принципі, класний, такий помадно-пудровий, але трошки дороговато, як на мене, і він трошки має властивість мене піддавлювати, трошки голова від нього в мене болить. Також, друзі, показувала вам цю марку Betty Barclay, і мені оцей ароматик дуже сподобався. Зараз, якщо сфокусую, то покажу вам. Називається він Bohemian Romance, такий самий пудровий, самий приємний. І також оця марка мене дуже зацікавила. Ще не знаю точно, що це, але великі об'єми, класна ціна, і тут є і суперкласна цитрина, і ірис зелений, і оцей нарцис, білі квіти з ліліями. Такі дуже класні медові натуралістичні квіти. Так, спробувала новинку від Ларів. Отакий рожевий флакончик. І це у нас закос від Ларів на червону туфельку від Кароліни Еррери, яка є в моїй колекції. Схожий аромат, дуже приємний і недорогий. Поки зібралася купляти цей аромат, вже виросли ціни. Упустила я акцію і хорошу ціну, але нічого, думаю, що будуть вони, я обов'язково його собі куплю.
Так, друзі, хочу показати вам свої невеличкі покупочки. Купила дещо з одягу. Це не все на раз я, звичайно, купляю. Заходжу в магазин, наприклад, просто щось подивитися. Наприклад, сподобалась мені оця кофтинка. Так, деколи буває, заходжу, нічого немає, просто виходжу з магазина. В основному це покупки з магазина Pepco. І саме більше мені сподобалась оця така спортивна кофтинка такого яскраво-коралового кольору. Дуже мені подобається цей колір. Бачите, отут у нас червона подушка, вона більш така темно-червона, ну просто червоний гарний колір. Тут уже в порівнянні видно, що вона така коралова, або навіть має трошки алий такий відтінок. Дуже захотілося мені такого сочного яскравого кольору і просто в око кинулося. Ціна була 35 злотих, знов таки дитячий відділ. Добре, що в дитячому відділі у нас до 1,70 м є одяг, і часто я купляю саме в дитячому відділі. Значить, тут дуже класна якість в цій кофтиночки, такий спущений рукавчик, як я люблю. Я взяла 1,70 м, відповідно, вона трішечки ніби більше за мій розмір, але вона така оверсайз має бути. Тут резиночка внизу така ніби розрізана. Ну, симпатично зроблено, soft touch, дуже приємна ніжна тканинка. Сподіваюся, що буде гарно носитися. Наступна кофтиночка, яку я купила собі знов-таки в дитячому відділі, але в магазині Primark. У нас відкрився в магазині Bonarka Primark. Це німецький, наскільки я знаю, магазин. Ну, я не буду стверджувати, бо я не дуже в тому розуміюся. Знов-таки на 13-14 років дуже ніжна, така просто, така класна якість кофтиночка. В таку ніжно-розову полосочку. Тут на рукавчиках така сіра окантовочка. Дуже приємна до тіла, сидить на мені дуже гарно, до джинсиків, дуже симпатична річ. Далі купила собі <clears throat> в Пепко ось таку кофтинку, такого пудрово-персикового кольору з капюшончиком, така кінгурушка велюрова. Так? Не знаю, що мені так сильно сподобалось, скоріше за все, що її ніжний колір. Дуже люблю такий колір, люблю такі помади такого кольору. І мені, в принципі, він пасує, так що я вирішила взяти, тим більше ціна була недорога, 30 злотих. Попередня кофтинка була у нас по розпродажі 22 злотих. Ну, хороша ціна, я рахую, що можна брати по таких цінах одяг. Це зовсім не б'є по кишені. Так, далі в магазині Pepco я купила по розпродажі ось таку класну наволочку на наступний рік, на Різдво і на Новий рік.
Вона такого, знаєте, якості, ніби як льон, така якість, така груба, така шершава, дуже якісна наволочка, розмір 45 на 45, так як на мої подушки. Я її бачила, коли сезон починався. Ну, в принципі, знижка не дуже аж така велика, була 15 злотих, стала 10 злотих, але тим не менше я вирішила взяти, бо вона мені, ну, дуже сильно сподобалася. Також я купила по розпродажах отакі класні кульки на наступний рік, на Різдво і на Новий рік. Не хотіла нічого я купляти аж на наступний рік. Не дуже я люблю так запасатися чимось, бо такий тепер непевний час, що невідомо, що буде далі. Але тим не менше вирішила все ж таки купити, бо думаю, що потім можу пошкодувати. Я хотіла якраз такого формату кульки, бачите, вони такі прозорі, по-моєму, скляні, точно ще не знаю, такі вінтажні іграшки ніби, і всередині у нас суха трава, такий сухостой, якесь сіно там, ну, симпатично дуже виглядає. Я таке, ну, дуже сильно люблю. І я вирішила, що то не такі вже великі гроші. Коштували вони 15 злотих, а стали 10 злотих. Так, знижка невелика, але на наступний рік я вже буду мати спокій, не буду тратити час, щоб бігати на початку сезону зимового по магазинах. Вже буде все готово, щоб прикрашати свій будинок. Не знаю, можливо, це будуть також гілки, як цього року, можливо, гілки з ялинки, можливо, ціла ялинка, буде видно. До того року ще треба дожити, як мінімум. Купила в магазині Primark по розпродажах ось таку табличку Home. Давно мені хотілося, я розумію, що це не мій дім, там, де ми тут живемо на квартирі, але тим не менше, знаєте, як то кажуть, дім там, де ти. А також в Пепко купила на наступний вже сезон наволочку на подушечки маленькі. Я дуже люблю такі всякі штуки інтер'єрні. Коштувала вона 12 злотих, в принципі, недорого, така типу під льон, можливо, це і льон з такими китицями, в такому досить гарному етнічному, як на мій погляд, стилі. Люблю я всяке таке, що стосується дизайну інтер'єра, прикрашати свій дім, робити його затишним, так що це все дуже моє. Ще покажу вам невеличкі покупочки з Бідронки. Купила втретє вже такий шампунь. Це марка, яка представлена тільки в Бідронці, наскільки я знаю, і мені він настільки сподобався, що я вже беру третю баночку. На протязі цього року я користувалася тільки цим шампунем і взагалі ніяких нарікань. Він мені підходить просто ідеально. Також покажу вам такий класний гель для душа, який я купила для себе і для чоловіка. Ну, звичайно, я купила ніби для чоловіка, але й сама буду пробувати. Я кругами довго ходила коло цього аромату, і я прогавила класні знижки на нього. Це у нас, по-моєму, якась грецька компанія, там багато ароматів різноманітних. Я їх всі розпробувала, рознюхала всю лінійку і вибрала саме оцей. Дуже класний деревний аромат з молекулами, з пачулі, Деревина там дуже-дуже гарна, такий терпкий, не солодкий, свіжий деревний аромат, все як я люблю. Обов'язково його куплю, але дочекаюся гарних знижок або знайду його десь в інтернет-магазині в Польщі, бо тут я вже почала вишукувати і знайшла такі всякі інтернет-інстаграм-магазини або фейсбук-сторінки магазинів парфюмерних, і там є досить непогані ціни. Я, звичайно, їх на собі ще не випробувала, тобто я не робила там ще замовлення. Як зроблю замовлення, то поділюся з вами своїм досвідом обов'язково. Ну і подивіться, яку класну пахнючку я собі купила об'ємом 200 мл. Це спрей для тіла, боді-спрей, який я купила в магазині ROSSMAN. Я знайома з ним давно, слухала його ще влітку, він мені дуже подобався. Мені здається, що я навіть колись вам щось розповідала про нього, якщо я не помиляюся. І я знов підходила до цієї лінійки, пробувала всі аромати, але цей аромат був змінений, тобто абсолютно інакше пах зі всіх флаконів, до яких я підходила. І тут місяць тому назад я зайшла в зовсім другий ROSSMAN і послухала цей аромат знову. І я його знайшла. Ура! Я знайшла той аромат, який мені дуже сильно подобався, який мене вразив саме влітку. І що я вам хочу сказати? Потім такий самий аромат завезли ближче й до нас, і я його не то щоб дочекалась по знижках, просто так сталося, що його уцінили, і я його купила за 18 злотих замість 35, і дуже задоволена, адже це просто мега крутий запах. Ніколи в житті не скажеш, що це спрей для тіла, адже він дуже насичений, яскравий, шлейфовий і дуже-дуже якісний. Він дуже нагадує аромат Іза від Ульрика де Варенса, але значно яскравіше, ніби таке враження, що Іза порівняно з ним якась навіть розбавлена. І трошки нагадує ось цей аромат від Тезорі д'Орієнте, білий мускус. От щось спільне в них є між тим і тим ароматом, але значно-значно голосніше і яскравіше. Ну, я така задоволена, я дуже люблю такий напрямок, такі альдегіди мильні, така мускусність, красива квітковість, і мускус тут дійсно білий, красивий білий мускус. Краса, дівчата, хто тут в Польщі, зверніть увагу, послухайте, може і вам сподобається. Ну і покажу вам, друзі, свою вишивку, яку я нарешті скінчила. Дама з собачкою. Це у нас осінь. В Україні у мене десь є схема і журнальчик з зимовою дамою з собачкою. Там у нас бультер'єрчик замість такси. Дуже мені сподобалось її вишивати, дуже швидко вона мені йшла. Я її почала вишивати в кінці осені, не встигла за осінь вишити. І от зараз в кінці грудня, мені здається, я її закінчила, ще не встигла її попрати. Ну і, звичайно, ще її не оформляю, бо може бути трошки проблема знайти готову рамочку, адже вони продаються в основному в таких звичних пропорціях, а мені треба таку більш квадратову рамку. Ну, будемо бачити, будемо шукати і покажу вам її вже в оформленому вигляді.